Потужна п'янка в одному із кабінетів Київської міської державної адміністрації. Та ще і не одна. Чиновники, чоловіки та жінки випивають у робочому кабінеті. І все б нічого, але деякі допилися настільки, що сповзали по стінках і валялися на підлозі. Починається все дуже пристойно. На столі три пляшки з міцним алкоголем, звичайним вином та ігристим. Виноград, ще якісь фрукти, трішки нарізки і загалом усе. А ось як тільки наступає темрява, починається справжнє шоу. Як святкують корпоративи в Київській мерії, побачите вже за хвилину. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо.
О, починається жерсть. Ми бачимо коридор. Найпевніше, це коридор якоїсь урядової чи чиновницької установи. Бачимо людину, яка лежить на підлозі. Поряд із нею влягається інша людина.
Тож це відео розмістив Максим Бахматов, колишній соратник нинішнього мера Києва Віталія Кличка. За його словами, таким чином він намагається чинити тиск на місцеве самоврядування. Відео зібране, вочевидь, з кількох різних днів, тому що в учасників цього бенкету міняється одяг. Починається все дуже пристойно. На столі алкоголь, нарізка, виноград, а на тлі бачимо подарунки, квіти, кульки, а за вікном будівлю, яка дуже схожа на будівлю Хрещатика. Найцікавіше починається тоді, коли сідає сонце. Наступні кадри камера відеоспостереження зафільмувала, напевно, ввечері вже іншого дня. Люди знову сидять за накритим столом, але тут майже немає їжі. На столі лимончик, цукерки, мартіні та горілка.
Людина в білому світшоті втомилася. Далі починається щось віддалено, можливо, навіть нагадує якісь інтимні вправи. Утім, все залишається досить пристойно.
Камери зафіксували, як люди валяються на підлозі. Одна жінка намагається підняти іншу, але їй це не вдається. Тож вона теж вкладається спати, але застеляє паркет карематом. Напевно, саме для таких випадків у кабінеті КМДА і передбачені каремати. А ось ще один епізод показує чоловіка, який вночі нерівною ходою з телефоном і ліхтариком заходить до кабінету, вкладається спати на дивані та спить до ранку. На думку Максима Бахматова, ці події відбуваються в кабінеті Марини Хонди, заступниці голови КМДА соціальної, ветеранської, гендерної політики, захисту прав дітей, туризму і відповідальної за питання безбар'єрності в Києві.
На своїй сторінці в соціальних мережі Facebook посадовиця спростувала звинувачення і заявила, що це відео 2022 року, а застілля відбувалося в кабінеті директорки управління туризму КМДА Марини Радової. За словами Хонди, директорка управління туризму вже написала заяву про звільнення. Щодо ж інших учасників вечірки, мерія розпочала службове розслідування. Сама Марина Хонда заявляє, що її немає на кадрах скандального відео, адже вона не була присутня на цій вечірці, а підписи під відео, де зазначено її ім'я, фейкові. Крім того, вона говорить, що проти неї ведеться системна інформаційна атака, і вся вона побудована на брехні.
Проти мене ведеться системна інформаційна атака, і вся вона побудована на брехні. Це абсолютно неправда. Я не була присутня в цьому кабінеті жодного разу. Це підтверджується і записами з камер відеоспостереження. Щодо директорки управління туризму, відео 2022 року, але така поведінка є неприпустимою для представника міської влади. Заява про її звільнення.
Та ось одне але це не перша скандальна вечірка. За день до цього в мережі сплило відео, як керівники КМДА влаштували вечірку під Києвом у день трауру за загиблими під час масованої російської атаки на Київ.
Закритій території Вишгородського водоканалу під прикриттям лісу і закритих воріт збираються на свято чиновники КМДА.
Виявляється, перший заступник міського голови Микола Поворозник організував святкування свого дня народження. В обідній час 26 квітня він зібрав чимало високопосадовців КМДА і разом з ними вирушив на територію Вишгородського водоканалу, об'єкта критичної інфраструктури. Свою думку про це у сторінці Фейсбуку опублікував волонтер і військовий журналіст Роман Бочкала. За його інформацією, локацію обрали саме через її закритість, щоб уникнути зайвих очей і камер. Проте уникнути розголосу все ж не вдалося. Фото і відео з вечірки все ж опинилися в мережі. Пізніше було ще й опубліковане відео місця гулянки, зняте з дрону, та оприлюднені прізвища учасників цього святкування.
Підлеглі мера Кличка, заступники, директори департаментів, керівники апаратів один за одним заїжджають на закриту локацію із дуже дивною вечерею, яка триває з 15:00, незважаючи на робочий час. І не знали, сьогодні їх нести до могил чи на день народження. Але раз ви тут святкуєте, то, мабуть, доречно їх принести на день народження. Прошу. Скажіть, чи знає взагалі керівництво КМДА те, що ви сьогодні святкуєте?
У день жалоби.
Ми сьогодні нічого не святкуємо.
Серед учасників були перший заступник голови КМДА Поворозник, керівник апарату КМДА Загуменний, заступник голови КМДА Непоп, Старостенка, Адронов, Пантелєєв, Хонда і Мондрієвський, директори департаментів ЖКГ, фінансів, спікера мера Кличка та начальник управління аналітичного забезпечення КМДА Комаров.
Ми прийшли перевірити те, що тут є, і показати, і задати питання. На ці питання ми, на жаль, не почули відповідей. А вирішувати, що ви тут робите 25 квітня, в день жалоби, <clears throat> це вже глядачам, а не нам. Я не маю права вас нічому звинувачувати.
Тож і ви пишіть в коментарях, що ви думаєте про такі гуляння українських політиків. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.